Чого людина потребує в своєму житті найбільше? Любові. Все, що вона робить, вона робить заради того, щоб бути любленою. Часом ці, якщо вникнути в ці сучасні тенденції, вони виглядають доволі такими незрозумілими, так? Але все, що людина намагається зробити, добре чи погано в своєму житті, здобути кращу кар'єру, краще виглядати, ще щось, ще щось, ще щось, вона робить для того, щоб бути любленою. Це є основна потреба кожної людини, тому що колись в раю ми втратили любов. Так? Коли Адам з Євою згрішили, вони відійшли. Так? І вся, властиво, мені видається далі ця історія книги «Буття», так, вона полягає на тому, що видно, як людина, віддаляючись від Бога, все більше страждає з браку любові. Що відбулося в цій зустрічі в місті Наїн? Вдова, яка втратила єдиного сина, вона була зовсім беззахисною. Вона зустрілася з любов'ю. Там, біля міської брами, ця вдова, яка втратила сина, зустрілася з любов'ю, тому що лише любов може загоїти рани, лише любов може зцілити, лише любов може підняти з мертвих. І я не говорю зараз про ці варіанти різні, так, любові, якою ми вважаємо, так, бо дуже часто сучасний світ під словом «любов» вживає зовсім інші замінники, які не мають цього значення істинного, тому що єдиною любов'ю є Бог, правдивою любов'ю. Як ця любов діє, ми можемо бачити, роздумуючи про тайну Святої Трійці. Перше, що любов робить, так торкається до цих мар, там, де несли померлого. Ісус робить три речі. Так? Перше, Він бачить її, так? Бачить цю жінку, яка страждає.
Друге, милосердиться над нею. І третє каже: не плач. Господь завжди бачить мене. Так? Він перший, хто шукає мене, навіть якщо мені здається, що я його шукаю. Так? Адже коли Адам з Євою згрішили, так, то він був перший тим, хто сказав: «Адаме, де ти? Адаме, де ти?» Тому що любов, вона завжди піклується. Це так, немовби, коли дитина кудись їде або йде, так, мама завжди пише: «Де ти?» Тому що піклується і любить. Тут Господь бачить її, проникається милосердям, так? Тобто входить в її серце, наповнює цю порожнечу, тому що в серці людини існує порожнеча, яку може заповнити тільки Бог і ніщо інше. І тільки коли людина зрозуміє це і впустить цю любов в своє серце, так, тоді Господь говорить цій жінці: не плач, не плач. Дуже часто ми в пошуках любові знаходимося, так? Шукаємо її в визнанні своїх колег, в кар'єрному зрості, бути кращим, так? Для того, щоб мене любили. Але дуже важливо, щоб ми побачили, що Ісус чекає нас біля брам нашого життя, тут, де я є зараз. Адже Господь є всюди, немає місця, де би не було Бога. Він чекає, щоб сказати мені: не плач. Вмій прийняти правдиву любов, цю єдину любов, яка може змінити тебе, твоє мислення, твоє життя. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.